Отже, е, якась там поїздка, рахун, по рахунку не знаю, е, відвідування міста Чернівці, живописного міста Чернівці. Ем, щасливі скетчери після відвідин е, краєзнавчого, ні, художнього музею. Е, ваші враження? Вероніка?
Ой, дуже сподобалося, дуже сподобалося. Так жерти хочу.
Ем, Марія?
В захваті.
Що ви просто в захваті. А як вам е, вітер, температура?
О, я так сумувала за ними в Києві.
Е, зараз ми виходимо е, на площу із площу театральну.
Театрально.
Ходимо дорогу.
Е, неправильному місці переходимо дорогу.
Ти хочеш, нас оштрафували чи що?
Е, ми хочемо перевірити роботу чернівецької поліції. Наразі вона дуже зайнята, що нас дуже радує. Якщо ви їдете в будь-яке місто і берете з собою лише босоніжки, беріть з собою шкарпетки.
Я тебя не знал, да?
М, Дуже емоційні е, місцеві жителі тикають пальці в камеру. І так.
Що кажеш?
Сюди підемо чи в
Я думаю, плати, ну хочеш мені сюди, мені все одно.
Так, дуже рішуче скетчери обирають місце, де поїсти.
Отак.
Ми продовжимо наш репортаж за декілька хвилин. До зустрічі.